Всім привіт! Посилка з TEMU. Підписуйтесь на канал YouTube ВеСЕЛО. Не забувайте, ВеСЕЛО. Ого, тут у нас лотів багато. Лот номер один. Чоловіча футболочка. Дивіться, яке чудо-юдо. Ціни я буду ставити в цьому уголку. Бачите, яка? Стопроцентний поліестер. Лот номер два. Підпишись на канал, постав колокольчик. Лот номер три. Як його тут відкрити? У-у-у. А це латочки. Це латочки на курточку, спортивні штани та що угодно. Чітка штука должна бути. <laughs> От і провіримо. Лот номер чотири. Опана. Це така для сна пов'язочка. Мені. Лот номер шість. Або п'ять. Указочка така, бачите? Та ти що, це яка ручка. Ла-ла-ла-ла-ла.
Ну, така длинненька. Рамальок, рамальок. Лот номер не помню який. Це розбирати не буду, це вже не мої проблеми. <laughs> І лот номер останній. Маєчка. Та ти що? Все. Спортсмен готов. Стопроцентний поліестер. Кому не понятно? От і все. Скоро ще одна посилочка прийде. Так що майте на увазі. Підписуйтесь на канал. Це дуже, дуже, дуже важно, наприклад, для тебе. Коментарій, лайк і поділись з другом, ворогом, рідним, двоюрідним, троюрідним, чотирюрідним. З усіма, кого знаєш і кого не знаєш. Подякував, па-па.
А я думал, у меня шутки плохие.